Хотів би трошки пополемізувати з нашими братами-протестантами. В братстві багато протестантів, переважно харизматів. І це наші чудові брати. Я сам багато чому вчуся у протестантів, але м- от деякі речі, мені здається, вони трошки не доганяють. Ну, зокрема, багато було кпинів, як це завжди відбуває на Різдво чи на Пасху, стосовно фарбованих яєць з їхнього боку. От вони закидали ортодоксам та й католикам оці всі фарбовані яйця, пасхи, всю цю, от, скажімо, всю цю от звичаєву річ, все оце освячення кошиків, рушнички, тобто все те, що, на їхню думку, є пережитками язичництва. Все те, що, на їхню думку, прямо не призводить до спасіння. І тут я мушу вдатися до деяких пояснень. Браття, життя суспільства має бути церемоніалізоване. Як, це як життя армії. Тобто армія без військового церемоніалу, без строєвого кроку, без віддання честі – це не армія. Це зборище негідників, яких легко зашугати кишеньковим ножиком. Тобто армія тримається на певному церемоніалі, на порядку. Ну, зрештою, навіть на традиції. Те саме і суспільство. От селянське суспільство в Україні, народне життя раніше було наскрізь ритуалізоване. Ніщо не відбувалося просто так. Ритуал – це здатність надати сенсу дуже побутовим, а часто нудним речам, нудній роботі. От жити, виживати просто в селі, а це ж життя селянина, який займається землеробством чи скотарством, це зовсім не життя мисливця і збирача у верхньому палеоліті. Бо мисти... життя мисливця – це спорт суцільний, це азарт, це драйв. Але життя селянина, який змушений робити важку селянську роботу, в ньому мало приємного. І от надавати смисл, виробляти внутрішні смисли – це через оцей народний церемоніал. Це важлива річ. В цьому і народна мораль, в цьому і церемоніал стосунків. От мій, наприклад, один із моїх дідів виростав в селі на Катеринославщині. І на все село у них не було жодного замка. Двері ніколи не зачинялися. Не було такого поняття крадійство. Він, коли перший раз потрапив в Катеринослав, Дивувався, а чому на нижніх вікнах грати? Йому казали, так це від злодіїв. А він не міг зрозуміти, що таке злодій. Розумієте, це було от, оце от селянське ритуалізоване, дуже моральне життя, яке трималося на асоціаціях, і глибина асоціації селянина сягала глибини історії народу, як казав, до речі, Курінський, це дуже вдала метафора. І от весь цей народний церемоніал, народний ритуал, він був на біблійних образах. Він весь прив'язувався до Біблії, до віри. По-моєму, це чудово. А ви хотіли, щоб це прив'язувалося до чого-небудь іншого? І зараз ми згадуємо ці милі речі. Тобто ці речі, всі ці кошики, всі ці паски, всі ці е, гілочки верб на вербну неділю – це те, що прив'язує нас до історії народу. Це те, за допомогою чого ми згадуємо предків, а не тільки Господа нашого Ісуса Христа. Це важливо для нас. От традиція, спадкоємність – це є важливі речі, які гріють душу, які дають нам можливість відчути спільноту. Свого часу протестанти в часи Лютера, Кальвіна, Цвінглі повстали проти церковного церемоніалу і ритуалу. Після цього одразу змушені були ритуалізувати і церемоніалізувати власне релігійне життя. Якщо ви сумніваєтеся, то відвідайте яку-небудь англіканську церкву чи яку-небудь лютеранську церкву, та й будь-яку іншу протестантську церкву, навіть харизматичну, навіть із новостворених церков, тих, які намагаються очиститися, там теж є церемоніал неділі, водного хрещення, наприклад, домашніх груп, які проводяться за певним розпорядком і так само уже входять в звичай. Окрім того, нація – це і звичай, це спосіб радіти, спосіб журитися, це певна психологія. І вона проявляється через деякі звичаєві речі, які не потрібно викидати. Ви можете нехтувати церемоніалом, зокрема там церемоніалом ортодоксів, релігійним ритуалом, наприклад, до того, поки вам не доводиться ховати близьку людину. А тоді вам просто необхідно, щоб священник прочитав певну молитву, щоб були здійснені певні рухи, щоб це відбулося так, як відбувалося з вашими прабабусями і прадідусями, щоб це було так, як тисяча п'ятсот років тому.
Тому що просто обійтися без цього, кинути в яму і закопати, в цьому є щось антилюдське. І от коли доходить до от таких от речей життя і смерті, раптом з'ясовується, що без звичаю, без ритуалу, без певної відправи неможливо і не потрібно. Ви кажете, цього нема в Біблії. В Біблії багато чого немає. В Біблії нема нічого про домашні групи, наприклад. В Біблії є дуже багато речей, які невиразно висловлені. Наприклад, там чітко сказано про водне хрещення, але про хрещення Духом Святим досі сперечаються. Століттями сперечалися про природу божества, про трійцю, наприклад. Це основна, центральна, фундаментальна думка про триєдиного Бога. Ну, сперечалися і сперечаються досі. Є люди, наприклад, єговісти, які помилково вважають себе християнами, але тим не менше не визнають триєдиного Бога. Багато протестантських деномінацій по-різному трактують народження згори. Та й багато чого, браті і сестри. Ми будуємо у нас, що Євангеліє не завершується откровенням Іоанна Богослова, воно триває по сьогоднішній день. Це Євангеліє. І християни весь час виробляють нову практику віри. Це важливо і це чудово. Церква не повинна обмежуватися фундаментом. Біблія – це фундамент. Але якщо на фундаменті не збудовані стіни і дах, то фундамент не має смислу. Тобто, якщо ми нічого не будуємо нового на фундаменті Біблії, Біблія не має сенсу. Тобто ми будуємо нове і ми чіпляємося за старі традиції. Ну, в цьому наш діалектичний шлях. І ці традиції починаються з Біблії, а багато що, до речі, починається із добіблійних часів, адже людство передчувало прихід Спасителя. І оця от ідея про те, що Творець світу є жертвою за світ, це фундаментальна ідея людства. І це ідея передчуття приходу Христа. Так вона ще з верхнього палеоліту, браття і сестри. Ця ідея панує над нами. Податель життя є жертвою за життя. Це розуміли єгиптяни давні, це розуміли в Месопотамії, це розуміли в Персії, це розуміли мешканці палеолітичних стоянок в Україні над Десною і біля річки Рось. Не треба обмежувати себе. Біблія – фундамент і квінтесенція.
Але все багатство світу має бути сприйнято нами. Воно не має бути відкинуто, адже ми не маємо бути тупішими, ніж наші опоненти. А це означає, що наш кругозір має бути ширший. Ми маємо користуватися ширшим арсеналом засобів для віри і для впровадження своєї віри. І на цьому вам моє палке українське християнське амінь.